Сьогодні я зроблю ось таку мотанку-корівку. Я знаю господарині, які люблять прикрашати свої кухні саме корівками. І ось така корова, вона може стати для когось і оберігом, і прикрасою на кухні. Просто для того, щоб орієнтуватися в розмірах, з тих матеріалів, що я використовувала, вона виходить десь 30 см. 30 см з рогами і вухами. Зараз я покажу матеріали, які я використовувала, тільки для того, щоб ви орієнтувалися в пропорціях, тому що кожна мотанка – це ваша фантазія, ваша творчість. Цей шматочок тканини у мене пішов на спідницю, він є 34 на 15. Це на хустиночку, що він є 24 на 15. Це така досить тоненька бавовна. Я використовувала ось таку мотузку на рога та на хвіст, але якщо у вас в неї такої немає, то можна просто брати шматочок тканини і обмотувати, наприклад, ось такою ниткою. І теж буде виглядати дуже креативно. Ось така тонка червона стрічка, біла тканина для голови, що вона десь там 20 на 30 сантиметрів, але можна взяти трохи забільшу, задовшу, вона буде краще лягати. Ось такі мішковинні трикутники два, що йдуть на вуха, десь з висотою десь 12 сантиметрів, з катетом десь 15 може. Ось на рукава використовуємо такий шматочок тканини, що він там десь, ну, скажімо, 21 на 10, і два таких маленьких, нібито на руки, теж з мішковини. І ось таку тканину, з якої робиться основа мотанки. Вона досить товстенька така тканина. Я брала такі палички для суші. Мені потрібна буде тільки одна, але знову можна взяти те, що у вас є. Ось такі дзвіночки.
Також якась кількість наповнювача, що це може бути все, що завгодно, те, що у вас є. Я взяла синтепон, нитки білі та червоні. Починаю з вух, цей трикутник трохи закладаю, потім закладаємо всередину один раз, другий, і ось таке вухо виходить, і тут його ниточкою плотненько починаємо замотувати. Ось так це виглядає. Також робимо друге вухо і ось так примотуємо їх тут між собою. Ось це місто, де я примотала. Зараз беремо наші рога. Тут на кінці я теж намотала червону нитку. І зараз ось так рівненько в цих місцях примотуємо вуха до рогів, щоб у нас була одна деталь вуха та рога. Тобто ось так одне та друге. Ось таку зробили заготовку. Зараз я роблю голову на цю білу тканину. Я викладаю кілька наповнювача і його так от загортаємо, щоб у нас воно вийшло не кругле, а таке трохи продовгувате. І ось тут я обмотаю, використовуючи вже білу нитку. Ось так це десь виходить. І зараз ми нібито нашу голову ділимо на три частини і першу, третю зверху ділимо, нібито так ось перехватуємо ниткою і намотуємо ось тут, щоб у нас вийшло ось таке, ось так воно виглядає, і щоб верхня частина була менше за нижню. І ось так плотненько намотуємо тут білу нитку. Ось так формується голова нашої корівки.
Тепер я беру цю дерев'яну паличку, можна взяти навіть гілочку з дерева рівненьку. Це не має значення яку, в моєму випадку вона 21 см. І до цієї палички ми ось так примотуємо ріжки. Ось в цьому місці, так, щоб вона тут не стирчала, тут, щоб вона була захована всередину. І ось так примотуємо нашу голову теж. Тобто отут ми примотаємо ріжки до палички, і ось тут ми примотаємо голову. Ось що вийшло. Я зараз покажу ось в цьому місці. Я намотала ріжки з вухами, ось тут підхопила голову, і де біла нитка, тобто на цьому рівні я тут теж трохи ще її підхопила, прив'язала, примотала. І ось те, що так от виходить на цьому етапі. Ось так беремо зараз хустинку, я кладу її виворотньою стороною до себе. І ось тут, тільки захоплюючи оцю середню частину, ось тут, я примотаю біля шиї, отут примотаю цю тканину, щоб усі кінці були вільні. Тобто ось так, тільки середину. Ось так, подивіться, як виходить ось ці кінці. Зараз ми отак от їх підбираємо всередину. Це ззаду притягуємо добре. І оці два кінці, які у нас тут вверху, ми їх зав'язуємо на два вузлика. Ось бачите, ми тут закриваємо все, що у нас було з паличкою, і намотано. А тут ми робимо таку хустиночку. Зараз ми беремо яку-небудь тканину або шматочки залишків тканин, те, що у вас є. І отут намотуємо навколо цієї палички. Якщо ви бажаєте, щоб ваша корівка була тендітна, то можна намотати небагато. Але якщо ви хочете, щоб вона була така товстенька, то зробіть тут такий дуже здоровий слой цієї тканини. І потім це все ми ось тут замотаємо нитками.
Ось так просто тканину намотуємо навколо нашої палички. Ось я намотала і хочу звернути вашу увагу, що я закінчила оці нібито шов спереді, тому що у нас тут буде сукня, і вона прикриє це. І оцю десь четверть, верхню четверть я тут не наматувала ниток, щоб воно теж було таке гладеньке, його буде видно. Зараз я беру такі поменші шматочки і зроблю намотку ось тут. Для того, щоб зробити таку підставку, щоб корівка могла стояти. Тут теж треба зробити стільки, щоб ви орієнтувалися, що вона вже може стояти. Наскільки багато чи мало, то вже вирішуйте самі. Ось ця корівка у мене більш тендітна. Подивіться, що я маю на увазі. Бачите? І вона стоїть. Але якщо вам не треба, щоб вона стояла, то можна і не наматувати цю нижню частину. Ось так намотано тіло корівки-мотанки. Ось тут внизу намотано більше. Це класичний варіант для того, щоб мотанка стояла. І вона ось стоїть. Зараз тут є один нюанс. Якщо ваша мотанка тендітна, то вона намотана і намотана. Але якщо вона трохи товстенька, то це природньо торчить. І це виглядає трохи кепсько. Тому можна отак трохи забрати це всередину, спереді, намотати отут ниточкою і потім це місто прикрити або стрічкою, або намистом, або якщо обережно намотано, то навіть залишити, як воно є. Ось так позаду воно виглядає досить обережно, а попереду воно буде закрите сукнею. Зараз рукава і копитця робимо так само, як вуха. Тобто тут ось ми так закладаємо, робимо такі трикутники всередину, ще раз, і отут замотуємо. Вони получаються такі ж самі, тільки маленькі. Отут замотуємо. Зараз той шматочок тканини, який ми використовуємо на рукава, кладемо обличчям до себе. Ось так кладемо наші копитця. Тут так заворачуємо. І ось тут примотуємо ниточками.
Ось так воно виходить. Потім ми так вивертаємо це. І у нас виходять такі рукава з копицями. Ось. І зараз ми на нашій коровці оці рукава ось тут примотуємо спереді або хрестиком, або стрічкою, або нитками. А принцип такий, що ми ось обмотуємо тут нібито навколо тіла стрічка то чи нитка. Так захоплюємо через одне плече, намотуємо через друге плече, так щоб позаду у нас теж виходив такий дуже обережний хрестик. І тут знов біля поясу, дивіться, щоб тут у нас теж виходив такий хрестик. І це не має значення, зробите ви це стрічкою чи нитками. І якщо ваша стрічка буде більш товстішою, то це навіть закриє тут все і буде таке частиною сукні. Ви можете навіть спочатку зробити це нитками, а потім прикрити нитки стрічкою, тоді воно, ну, можливо, буде більш міцніше триматися. І десь отак вийшло попереду, ось так позаду, але ви можете зробити тут ще такий слой стрічок, навіть різнокольорових. Ну, ідею зрозуміло. Ось дивіться, отут я зробила з ниток, а отут зі стрічки. Мені подобаються обидва варіанти. Тобто використовуйте те, що у вас є, або те, що вам подобається більше. Зараз я прив'яжу хвіст. Попередньо я тут теж намотала йому стрічку. Отут от просто ззаду треба його примотати ниткою. Просто ось так поверх мотанки. Потім воно закриється спідницею, щоб він був довгий за спідницю, щоб торчав з-під неї. Якщо ви бажаєте, щоб у вас були задні копиці, які будуть торчати з-під сукні, то зробіть їх зараз. Так само, як зробили рукава, тільки довгі. І ось тут на цьому рівні теж їх отут примотати на цьому етапі.
Зараз я беру тканину на свою спідницю, яку треба тут трохи так призібрати і ось так отут примотати. Ось так примотана спідниця. Тут з-під неї торчить хвіст. І то я ще на пояс додам таку червону стрічку з такими дзвіночками. Ну, тут, звичайно, можна додати ще якісь фартушки, намиста або різні аксесуари. Я ось в якості аксесуари ще додам таку торбину. Я її зробила з такої стрічки, яку була куплена, і просто обв'язала її гачком з такими нитками. В торбинку можна покласти побажання, молитву або просто прикрасити квітами. Ну ось все, моя така корівка, мотанка готова. Наші неймовірні різноманітні українські мотанки нехай приносять добробут в кожний український дім, мир в Україну. Нехай вам щастить!